Добрий день, громадяни неньки України. Програма «Простір свободи особистості». І з вами Альона Погорєлова.
Та Ян Марковський.
Так, ну і звісно, ви ж самі розумієте, розумієте, якщо в нас простір свободи особистості, то до нас зайшла, на зв'язочок вийшла особистість. І сьогодні е, це співачка THE VITORIEN. Я правильно сказав?
Ну, практично з таким українським акцентом, але все-таки THE VITORIEN.
Практично. THE VITORIEN. О!
Давайте ж все ж таки почнемо, чому саме такий є псевдонім, так?
Так, так.
Цікаво почути.
Ну, в мене ще в далекій юності, так як моє повне ім'я взагалі Вікторія в паспорті пишеться, е, я дуже не люблю, коли мене називають Віка. Ненавиджу. Мене ніколи так не називали, хто зі мною не знайомий починає до мене Віка, чи в мене коси дибом стають. І е, якось тоді тільки-тільки був, ставав розпочинатись Інстаграм, сама його історія, да? Всі тільки починали щось заливати, і був нікнейм, просто The Victorian, тому що Вікторія, думаю, чуть-чуть American акцент добавим, щоб так для пафоса на той час, да? Модно все було. А потім е, я тільки вступила була в коледж в Київ, і мені одногрупниця моя каже: Віта, ну якщо ти Віта, то чому The Victorian, якщо ти The Vitorien? І з того часу, знаєте, сказали в шутку і пішло вже, <laughs> скажімо так, в масштабні форми. Тому, ну, якось звідти ще пішло.
Ну, мені Віторіан подобається, так, ну, кльово. А в мене ще було таке питання. А, от на цю пісню у вас немає кліпа. І я подивився, за останній час дуже багато е, співаків, співачок, гуртів е, взагалі якось не заморочуються. Випускають трек, е, роблять чудову, кльову обгортку, і трек гуляє. Гуляє в Ютубі, гуляє в Інсті, гуляє е, Тік-Ток.
В Тік-Ток ще, так.
І як, як воно називається зараз, те, що було Твіттер?
А...
X. X. О, згадав, X. Е, от там скрізь гуляє, а кліпу немає. Чому? Ну, як на мене, це дуже просто зараз. Взяв е, мобільний і зняв.
Ну, у нас молодь сьогоднішня дуже е, прохавала цю схему, і вона розуміє, що в наш час краще просто топити народ якісним продуктом, ніж розпилювати їхню увагу. Це в нас же ті топові артисти, які вже там, вже, не знаю, вже двадцять років збирають сцену, то так, в них вже є своя команда готова професіоналів, які їм там е, постановку зроблять, там все продумають, там мейкапи, зачіски, все на кучу, ще масовка, тобто в них вже є база, скажімо так, накопичена. А ті, хто тільки починають, і це дуже кльово, і це круто, що люди концентруються саме для того, щоб для початку, можливо, віднайти себе, свій репертуар, для того, щоб знайти свою цільову аудиторію. Тому це добре, що зараз наша молодь, і я в тому числі на сьогоднішній день обрала шлях все-таки робити якісний продукт для початку, а потім з Божою поміччю.
А, до речі, цікаво почути, а чи ведете ви свою сторінку саме у Тіктоку? Бо це зараз дуже а, популярна платформа саме для того, щоб продвигати свій продукт та себе. Чи знімаєте ви туди і викладаєте відеороботи?
Звісно, що я знімаю, але якщо чесно вам признатись, мені так лінь то все робити, я не люблю. <laughs> Мені так ось, Боже, знайдись людина, яка мені буде знімати контент. Для мене це дуже енергозатратно. Я не люблю, але знімаю, тому що я розумію, що треба якось просуватися. На сьогоднішній час це все, скажімо так, в моїх руках. Від себе я роблю все, що тільки можу. А далі все діло від народу. Я стараюся робити якісну програму свою музичну, а далі дарую все в ваші руки.
<laughs> Скажіть, а от е, мені цікаво дуже, е, оця пісня, я послухав ще інші пісні, е, вони дійсно сучасні, але тут більше все закладається на текст, на поєднання тексту, музики, так, щоб був якийсь щось донести до людей. Це не отак от гоп-цаца якийсь.
Так, танцювальний, розважальний – це більше про сенс.
Да, тут...
Ну, сто відсотків. Та, та вся музика переважно, дев'яносто відсотків, вона має в собі якийсь сенс. Навіть якщо на перший погляд здається, що в пісні «Раз, два, три, бігемот, умри», в цьому теж є якийсь сенс насправді. Хто шукає, той знайде. Але на сьогоднішній день е, співати музику без сенсу – це трошечки дурний тон. Е, Тому, тим більше, коли ти ще й не розумієш, що ти співаєш. Тому сто відсотків він якийсь заложений. Тим більше, як ви круто підкреслили саме в танцювальних ритмічних піснях, тоді, коли на тебе вже щось находить, якась меланхолія, і ти починаєш вже вслухатися в той текст. Бо спочатку ти слухаєш, ну, біток нормальний заходить. А потім тільки ти вже починаєш розкачуватися і вже входити в саму суть пісень. Тому, ну, звісно, що все там заложено в тих піснях.
Так все ж таки давайте поговоримо про вашу нову пісню. А як ви взагалі а, писали? Давайте про історію. Як ви почали її писати, чим надихнулись і а, чи важко було писати саме цю пісню?
Е, ну, мені пісні ніколи не тяжко писати, але саме в плані там слів і музики. А що стосовно саме емоційного плану, то так, ця пісня, вона написалась, до речі, дуже швидко, буквально, ну, за хвилин п'ятнадцять слова були написані, за годин п'ять аранжування і зведено все за два дні. Тобто це одна із найшвидших моїх робіт була, якось воно так все нахлинуло. Я місяць пробула в Кореї на гастролях, і в мене, ну, дуже, скажімо так, впав емоційний фізичний стан після того всього, тому що зовсім інший менталітет, відношення, часовий пояс і е, нон-стопна робота. І я повернулась, і я зрозуміла, що я все-таки хочу цією композицією саме донести от, е, про неважливо то, от, які ситуації в нас є фізично, тому що як-не-як, але погода всередині нас і наше відношення до всього, там, не дощ, не сніг, а ти по факту від свого відношення заряджаєшся, да, сам від себе. Тобі ніхто не допоможе, ні брат, ні сват, ні кум. Ну, тобто, да, все залежить від нас особисто. І коли я починала писати, я розуміла, що саме банальний і саме такий класний вистріл буде це все перенести на е, ситуацію відносин, але е, тут набагато глибше воно заховано, ніж просто ситуація чоловік-жінка, тому що це можна перенести як на ситуацію між колегами, між просто комунікація з якимись людьми або просто в побуті десь ти якісь вирішуєш свої питання. Все залежить від нашого відношення. Не буде все так, як ми хочемо, але ми завжди маємо пам'ятати, що ми повинні поступати саме по совісті, а якщо нам не повертається то, як ми поступили по-людськи, то не потрібно какати у відповідь, а дочекатися свого часу, коли воно какне саме, якщо це так можна говорити православними словами. <laughs>
А, я, можна я зараз скажу, спитаю, я почула про те, що от ви пишете самі пісні, так, а, і про зведення.
Да-да-да-да.
Ви теж це самі робите?
Ой, якби я то все сама робила, я вже б здуріла і нічого би сама не, не писала. У мене є команда, яка тим всім займається, саме зведення, мастеринг, то все випускать. Моє діло створить. Далі, будь ласка. У мене ця команда знаходиться в Грузії, друга в Чернівцях, половина ще через Київ то все випускає. І якось ми так один через одного допомагаємо, я їм, вони мені. Тому, звісно, звісно, не без команди.
Я от собі зарубочку зробив. Е- Вікторія. Віка я не буду називати.
Ні, ні, будь ласка, дякую.
Ні, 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 Вікторія.
Е, Вікторія, ви сказали, що були на гастролях у Кореї. В якій? Північній, пів- пів- південній?
В Південній, слава Богу.
Південній, слава Богу.
Бувала я в Південній, так.
Наскільки е- інший менталітет?
На всі двісті-триста мільйон відсотків. Максимально. В комунікації просто між людьми дуже у них тяжкий англійський акцент, що там ти вже мову жестів починаєш вчити, щоб якось донести інформацію або отримати. А взагалі в плані робочому не знаю, хто там як їздив, хто не їздив, але от в нас склалося таке, що м- ну, вони дійсно пахарі. Що ми пахарі, але от стосовно їх, особливо по музиці, тому що Корея одна із найпросунутіших країн саме в музичному плані. І, ну, як роботи. І насправді спершу було дуже тяжко вливатися в ту всю течію, тим більше е, різниця в часовому поясі сім годин, і ти одразу з вильоту починаєш то все поринати. Ну, тяжко насправді, але досвід колосальний. І насправді мені після того є чим поділитися з нашим народом. Тому так.
Ну так.
Так.
Так, Азія, кей-поп, о, те, що слухають, напевне.
Ви що, це ж зараз, це ж зараз е, молодь наша з розуму сходить з того кей-попа.
Та й не тільки наше, по всьому світу сходить з розуму.
сто відсотків.
Ну, це, на, на мій погляд, це взагалі інший світ. А, от, я так розумію, після гастролей там ви зробили пісню «Актриса Голлівуд». До речі, а чому саме така назва і е, «Актриса Голлівуд»? Що це таке? Це заклик до того, щоб всі їхали в Голлівуд і робили там кар'єру? Чи як?
Ну, якщо дивитися тако прямо просто, то, звісно, їдемо всі в Голлівуд, стаємо, стаємо американськими зірками. Але якщо чуть-чуть поринути глибше, то а, це, скажімо так, завуальована метафора, що е, ми не завжди будемо мати білі якісь сторони в нашому житті. Бувають і негаразди у всіх. Але ходити і бризгати цим негараздом кожному зустрічному теж не комільфо насправді. Тому м, актриса Голлівуда – це саме таке відображення е, і асоціація саме стану внутрішнього. Тобто, як би там тобі фігово внутрі не було, треба виходити з дому і все-таки вливатися в ту течію, яке нам дає життя. Тому що не буде завжди весело, але й плакати завжди теж не варіант. Тому це просто як абстрагування від внутрішнього, не закриватися в собі, в своїй берлозі і просто стогнати, що як все погано, всі погані, і я нікому не треба, мене ніхто не підтримує. Просто продовжувати жити життя, і в процесі, коли ти, грубо кажучи, будеш сам себе обманювати, ти сам в то все повіриш. Тому що так І легше, і ти будеш краще взагалі сприймати все потім. Але на це треба, звісно, час, щоб прийти до цього.
А до речі, щодо тексту, це е, ваша саме історія життя, або ви е, кимось надихнулись і написали про якусь дівчину?
Ну, тут воду дивитися не треба. І я, і ви, і всі жінки на цій планеті, та й чоловіки, в принципі, проходили саме то, що, ну, я написала в цій пісні. Але повторюся, що це не стосується саме як відносин між чоловіком і жінкою. Це набагато розповсюдженіше. Чому я взяла саме, скажімо так, за головну ідею саме план відносин? Тому що це саме банальне, де ти не прогадаєш. Тому що кожен з нас ще з самих юних років, де скільки жити будеш, будуть якісь казуси в комунікації. Тому м- треба завжди першочергово відповідати за себе, за свої вчинки. І тільки потім вже, можливо, ем, думати про ставлення з іншої сторони. Не очікувати, але все-таки відповідати за себе і за свої вчиночки.
Ми знаємо, що ця пісня стала восьмою, так? А, і а, дуже цікаво, а який момент в житті, етап в житті повинен а, трапитись, щоб ви такі все, я готова робити альбом.
Ой, в житті має трапитися момент, що цей альбом скоро вже буде готовий. І дай Боже, тьфу-тьфу, щоб не зглазити, до Нового року, да, давайте всі разом тут знову це, щоб це діло все випустити.
Так, я от теж так.
Я, чесно, я зараз тільки в цьому і працюю, тому що я до цього йшла, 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 і ці тіктоки знімала, <laughs> вже все. Але я просто розумію, що моє то, що я хочу, воно набагато для мене важливіше. І ще буквально трішечки. Ми, вже нічого не треба, у мене вже все всередині є, залишилось просто трішечки часу, щоб те все, скажімо так, доковиряти і просто релізнути. Так що я надіюсь, до Нового року, дай Боже, щоб ще швидше, воно все-таки вже релізнулося все на платформах, і я радувала вас далі.
Ой, так це чудово. Я ще сподіваюся, що ми будемо, от коли буде виходити альбом, ми ще поспілкуємось, да?
Ви до нас завітаєте, так.
Обов'язково.
Та ви, може, і в студію до нас завітаєте.
Так.
Ну, треба ж заїхати в Дніпро і...
Я, до речі, в ваших краях часто буваю, то, може, завітаю.
Так, завітайте до нас. З нами можна отак от посидіти тут в студії, у нас затишна чудова студія, і поспілкуємось. Добре?
Дякую за запрошення.
А ми вітаємо з прем'єрою пісні, треку, не кліпу. Я от... В нас же все ж таки телебачення. А, е, хотів сказати кліпа, ні, треку, чергового восьмого треку. І ми всі завмерли, да? Ми завмерли в очікуванні альбому вже повноцінного.
Так, дякую велике, я теж.
І наші глядачі теж завмерли.
Це сто відсотків.
Ну, у нас є традиція, наостанок завжди ми а, просимо, щоб а, наш гість побажав щось е, нашим глядачам.
На сьогоднішній день мені першочергово хочеться побажати нашим глядачам не так терпіння, а просто віри в свою внутрішню силу. Тому що на сьогоднішній день вже багато хто втомився, але ми маємо розуміти найголовнішу ціль і сенс, то що якщо ми не будемо самі всередині сильні, ми не зможемо підтримати повністю цілком наших воїнів, тому що багато все-таки залежить від цивільних людей. Тому я попрошу набратися цієї сили і зрозуміти, що вона не десь на околицях, а вона всередині нас. Зібрати це все докупи і, не дивлячись на всі негаразди, все-таки йти по життю з посмішкою і вірити, що завтра все-таки буде набагато краще.
Дякую, дякуємо, дякуємо. Ми будемо йти по життю з посмішкою, вірити в Зе Се У, вірити в нашу загальну перемогу. І слава Україні!
Героям слава!
Дякую, Вікторія. Ви чудова.
Вам дякую. Взаємно.
З нами сьогодні була, правильно скажи,
Вік...
Віт, Віто, Віторіан, Віторіан, Віторіан.
Вікто... Вікторіан.
А, тому що я якось на початку сказав якось по-іншому. От, е, з прем'єрою нової пісні «Актриса Голлівуд». І от мені, чесно кажучи, дуже сподобалось. Ми дійсно будемо йти по життю з посмішкою, вірити в Зе Се У, вірити в нашу загальну перемогу і чекати, сподіватися, що якомога скоріше е, в нашій країні буде мир. Ще раз, слава Україні!